Це ми знаходимося в бесідці на дачі «Смачна хата», де ховається наша еліта командирського батальйону двадцять п'ятої Русь, комбат Янченко Андрій Васильович та замполіт. Плюс оця бесідка, де вони бесідують, як, як обдурити хлопців, як вибити хлопців. А вони ж не думають, як забрати трупів з поля боя. То, що вони казали, що забрали Хотабича, але поруч з Хотабичем ще були бойці. Так вони по нинішній час гниють на землі. І кому це потрібно, що ми повинні жити в якомусь клубі, тулитися, як то кажуть, з горбянами посеред брустерів. А вони живуть в такому, такій еліті і кажеться, що це всі, все одинаково. Всі вроді, як то кажуть, всі, як то кажуть, розуміють, що це все одинаково.
Да, можна пару слов?
Звичайно. Пару слів скажіть, будь ласка, Рей.
Це приїхали сюди, ну, дійсно подивитися, чим займається комбат. Ми сиділи без сигарет, без, ми- без води, поки воду я не знайшов в калюжі. Ми з калюжі воду набирали, сиділи голодні, ще на нулях.
Нам приехали журналисты. Хотите?
Та що,
Встречу с журналистами.
Да, да, да.
Діма, виключай.